Третій Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль ЦМІФ 2022 відбуватиметься в Ужгороді із 15 до 18 вересня. Основні заходи триватимуть у театрі ляльок «Бавка». Протягом 4 днів організатори запланували насичену програму із лекцій на екологічну, туристичну та кінематографічну тематики, переглядів стрічок та творчі зустрічі із представниками кіноіндустрії, акторами, режисерами, сценаристами, кінознавцями та продюсерами.
Фестиваль так само, як і минулого року, як і всі роки, показує фільми з усього світу. І цього року у нас будуть фільми із України, це буде із Словенії, з Нідерландів, з Великобританії, з Австрії і з Італії. Для глядачів дуже важливо прийти на кінофестиваль, тому що там вони можуть поспілкуватися з режисерами. І цього року нас підтримав австрійський Гьоте-інститут і австрійський центр, і завдяки ним ми можемо собі дозволити привести режисерів. І це будуть режисери із Австрії, з Німеччини, це буде режисерка із Великобританії навіть, і з України.
Усі заплановані активності безкоштовні. Окремо відбудеться благодійний вечір та фотоконкурс «Природа зцілює». Вихідними триватимуть тематичні екскурсії Ужгородом.
Це будуть екскурсії, присвячені саме кіноминулому Ужгорода. Тобто, які фільми тут знімалися, де в місті розташовувалися чи розташовуються кінотеатри. І також зараз намагаємося пошукати цікаву інформацію, можливо, про режисерів чи сценарістів, які могли сюди приїжджати чи приїжджали. Тобто екскурсія якраз от проробляється по кіноминулому міста. А загалом кінофестиваль проводиться для підтримки гір. Він буде починатися в четвер о 6 вечора після роботи, в п'ятницю так само о 6 вечора і субота, неділя з самісінького ранку і до вечора.
Всі кінопокази й інші заходи третього кінофестивалю ЦМІФ 2022 відбудуться на підтримку благодійного фонду «Серце до серця Закарпаття». Із програмою заходу можна ознайомитися на сайті та у соцмережах фестивалю.